Всім привіт! З вами я, Саша, і сьогодні ми їдемо в Одесу, точніше в Коблево. Це мій перший влог. Докладніше фотографії з самого початку, як я їхав, я виставлю в контакти, ссылку я теж лишу в описанні. Поки що ми їдемо, нам лишилось їхати з е, купу кілометрів, так що зустрінемося вже біля Одеси.
Show me to a higher place. Take me to outer space. I want you to be my friend. We'll make it to the world ends. Show me to a higher place. Take me to outer space. I want you to be my friend. We'll make
Ну що ж, е, пройшло приблизно трьох годин, і ми вже доїжджаємо до Коблєва. Лишилось тринадцять кілометрів. Я спав, їв. Коротше, купу часу пройшло. Вже навіть не знаю, що робити, вже не витримую. Спати хочу. І от зараз, коли ми доїдемо, розпакуємося і підемо на пляж. Ну що ж, побачимося. Ми вже в Коблєво. Сидимо. Чекаємо, поки приберуть наш номер. Ну все, ми вже в номері. Отакий у нас номер. От тут я тут буду спати. Ось такий звичайний номер. Але є тут є балкон. Тут є стульчики. О, прикольно. А вон наша машина. Вон вона там. Там є. Там є. Є. Наша бампер торчить. Що? Що? Ми йдемо по пакуночки.
Привіт, з вами я, Саша. Хочу вам розказати печальну історію. Я зараз стою на балконі, встав на море. Останній день, завтра ми вже виїжджаємо. Ви думаєте, як? А, як? Ви це ж тільки що зняв, сказав, що ми заселяємося, а вже виїжджаєте? Суть в тому, що в мене поламався телефон.
І цілих сім днів я взагалі не зняв, бо тому що він в мене не заряджався. Тут у мене є от такі от, от такі от штуки, які ростуть, які ростуть в воді. І в слідчому відео я обов'язково про них буду все рознімати відос, як я їх буду вирощувати. О, шоколадка.
Зараз ви бачили мої старання, е, то, що я знімав, і це мій перший монтаж, який я монтував сам самостійно. Оцініть, будь ласка, поставте лайк, буду дуже вдячний. А з вами був Саша, висящий, висящий наушничок. І хочу вам сказати, це відео було знято ще дуже давно, ще десь може два місяці тому, на початку червня. І з вами був я, Саша. От той Саша, то що ви тільки що його бачили, він десь там був десь. І всім пока-пока.